На сьогодні в Луганській області близько 120 тисяч одержувачів субсидій. До початку опалювального сезону в управліннях соціального захисту населення очікується збільшення кількості звернень за субсидією у два рази. Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації працює над автоматичним перерахунком субсидій на наступний опалювальний період. Більша відповідальність на місцевих органах влади лежить підрозділ всіх субсидій, які. назначены до 1 мая. И с 1 мая мы имеем ряд законодательных актов, которые, во-первых, повысили тарифы, во-вторых, изменили порядок стоимости той или иной услуги. И, соответственно, мы должны произвести полный перерасчет для того, чтобы мы к 15 октября имели актуальную базу получателей, если будут идти перерасчеты уже с отоплением, значит, мы будем это делать в автоматическом режиме, а вот новое назначение, а людей придет много, мы должны будем уже работать индивидуально с каждым. Вот для того, чтобы мы могли четко сработать в этот период, мы и должны произвести все перерасчеты, привести базу наших получателей нынешнюю, сегодняшнюю в актуальный режим. На сьогодні в області є ряд територій, які не здійснили стовідсотковий перерахунок субсидій. По маю місяцю у нас залишаються проблемними, на жаль, город Северодонецьк і город Рубежне. Вони сьогодні не дали 100% перерахунок перерасчет по маю місяцю. В Сєвєродонецьку 52%, в Рубежному 53%. Всі інші сільські території пересчитали. За июнь месяц опять-таки Северодонецк 28%, Белокуракино 33%, за июль месяц Белокуракинский район 14% всего лишь, Северодонецкое управление 15% и попасное 67%. За август месяц здесь немножечко побольше, здесь уже рубежное, Северодонецк, Белокуракино, попасное и меловое. Завдання номер 1 для управлінь соцзахисту провести 100-відсотковий перерахунок за літні місяці до 1 жовтня, а також організувати роботу прийому громадян. На сьогоднішній день, к сожалению, наші сільські управління по своему техническому состоянию зданий не отвечают реальным потребностям приема граждан. У нас на сьогодні количество получателей субсидий увеличилось в 7 раз. Кроме того, у нас 300 тысяч. Переселенцев. Кроме этого, у нас добавились участники антитеррористической операции. Кроме этого, у нас есть еще те функции, которые изначально выполняли управление соцзащиты. И эти функции с нас никто не снимал. К нам приходят и люди с инвалидностью, к нам приходят и семьи с детьми, к нам приходят люди одинокие, которые нуждаются в обслуживании. То есть весь спектр социальной работы, социальных услуг и социальной помощи никто не отменял. І в связи мы ми подготовиться підготовитися и к большему принятию людей. Для цього даны поручення руководителям територій, організувати поміщення прежде всего, для комфортного прийому граждан. Департамент соцзахисту населення плідно працює над покращенням умов оформлення субсидій. Прорахувати суму своєї субсидії може кожен за допомогою електронного калькулятора комунальних витрат.